Да, порядок.
Ну,
Что за
Яна Сергеевна, может, дверь закрыть?
Шановні колеги, у нас розпочинається засідання постійної комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді та спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення. На порядок денний засідання нашої постійної комісії винесено питання про затвердження положення про відділ освіти Височанської селищної ради в новій редакції. Скажіть, будь ласка, чи є в когось ще пропозиції, доповнення, зауваження до порядку денного засідання нашої постійної комісії? Немає, так? Тоді пропоную проголосувати за порядок денний засідання нашої комісії в цілому. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. На порядок денний виноситься розгляд проекту рішення про затвердження положення про відділ освіти Височанської селищної ради. Вибачте, будь ласка, в нас сьогодні на засіданні постійної комісії присутні Тетяна Сергіївна Мельник, секретар Височанської селищної ради, Яна Олександрівна Іщенка, заступник селищного голови і заступник відділу освіти Височанської селищної ради Пащенка Тетяна Федорівна. Окрім того, до нас доєднався юрист Височанської селищної ради Гнатченко Петро Миколайович. Запрошуємо до слова для обговорення, для надання інформації про зазначений проект рішення Тетяну Федорівну. Слухаємо уважно.
Шановні члени комісії, у зв'язку з набранням чинності закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України від 28 липня 2023 року, просимо на комісії і на сесії селищної ради розглянути питання щодо внесення змін до положення про відділ освіти Височанської селищної ради, яке було затверджено 13 жовтня 2021 року, а саме у пункті 1.7 замінити слова СМТ Високий на селище Високий та затвердити положення про відділ освіти Височанської селищної ради в новій редакції. Ну, після цього ми будемо вже проводити державну реєстрацію змін до відомості в єдиному державному реєстрі. Ну, і далі будемо вносити вже зміни і в наші нормативні документи, і в штамп, бланк. Ми зверталися до державного реєстратора про можливість автоматично нам надати витяг, але сказали, що треба положення вносити зміни. Тому просимо внести зміни, це єдине, щоб у нас унормований був наш установчий документ.
Тетяна Федорівна, а от наш центр надання, от центр професійної підготовки педагогічних працівників, їм же теж треба таке робити?
Ну, поки що про заклади освіти і установи мови не йде, адже більше нам це потрібно для внесення змін до у нас в системі Прозоро. Ми ж юридична особа, яка має заклад.
А в загальних закладах освітянах внесені зміни такі?
Ні, поки що не внесені зміни.
Бо це ж дітям отримувати.
Поки що не внесені зміни, і у нас один заклад звертався до реєстратора, ну, чомусь було відмовлено поки. Так і залишили.
Ну, діти ж закінчують ліцеї, так, і це ж буде в дітей будуть атестати, що там буде включено.
СМТ Високий. В реєстрі після того, як в відділі освіти буде змінено, в ЄД, бо сподіваємося, що також буде внесено зміни. Адже сьогодні ось в державному реєстрі в нашому ЄД, бо вже стоїть селище Високий. Тому там автоматично змінюється. У нас, на жаль, автоматично воно не змінилося, тому треба внести ці зміни.
Дякую. Колеги, чи є ще зауваження, пропозиції, побажання? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії проєкт рішення про затвердження положення про відділ освіти Височанської селищної ради новою редакцією, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Питання порядку денного вичерпані. У нас в порядку денному є ось ще пункт щодо різного. І в мене є таке питаннячко, що стосується, Петро Миколайович, земельних питань. Із земельних питань це сьоме питання. Щас. Так, це визнання об'єктів нерухомості. Ні, не треба. По поводу оренди этого щодо оренди,
Ставка?
да.
Ну, там не оренда.
Нам запись уже не нужна, все, сессия у нас, шановні колеги, да, вибачте, я так, как це, увлеклася.
Так ви
<laughs> Да, засідання постійної, да, захопилася.
Захопилась.
Засідання постійної комісії закінчено. Дякую всім за увагу. Дякую дуже.